Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олена, рада бачити.
Рада бачити вас також, і я вже ж сьогодні хочу поговорити з вами на дуже цікаву тему про те, як українці, зокрема всі люди, да, проживають осінь. А вже ж це зміна погоди, зміна клімату, зміна самопочуття, і вже ж всі хворіють. Але ми ж з вами вже не перший раз записуємо випуски, і кожна хвороба – це, можна сказати, знак, да, тіла, проте психосоматично, точніше, психосоматика, да, як працює, що якщо щось хворіє, значить треба звернути на щось увагу. Так от, якщо, наприклад, у нас, не знаю, болить голова, або тіло подає там знаки у вигляді, там, у нас болить живот, що це означає саме ось, як тіло з нами спілкується, як це зрозуміти, навчитися звертати увагу не одразу, знаєте, бігти там в аптеку за таблетками, лікувати все, весь організм і так далі. Як зрозуміти, що ось це такі знаки тіла про те, що треба зупинитися, там, не знаю, звернути увагу на роботу, на особисте життя. Як розуміти ці знаки?
Дуже влучне запитання і дуже корисне для людей, тому що, і, зокрема, і для нас. Тому що, насправді, тіло сигналізує вже якби в останню чергу. У нас спочатку є різноманітні такі підказки у вигляді нашої інтуїції, у вигляді якихось синхронних подій, знаків, символів. Якщо ми не звертаємо уваги на ці підказки, їх не розуміємо, тоді сигналізує нам уже сама фізика, саме тіло. Тобто тіло – це вже наслідок того, що ми не зробили, не помітили, не побачили. І дуже легко буде розрізнити згідно чакральних центрів. У нас є 7 чакральних центрів, є 12, але поговоримо про 7. І багато людей знають, де знаходиться перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома чакра. І, відповідно, якщо на вашому тілі у вас там низ живота болить, або у вас там в сонячному сплетінні болить, або, звісно, серце чи горлова чакра, ми можемо це вже собі проаналізувати, що так, а яка чакра у мене ось сигналізує мені про цю проблему. І таким чином подивитися на духовну причину і на фізичну причину. Тому що ми не можемо будь-яку хворобу казати, я вилікуюся тільки духовно. Ні, тому що є що вверху, те і внизу. Розумієте, ми не можемо сказати, що якщо у нас постійні головні болі, ми не притомнюємо, у нас погіршується наш стан, і одна медитація нам допоможе як духовна таблетка. На жаль, цього не буде. Вона може підтримувати, тобто потрібно нам зважувати наш стан тіла і зважувати наші варіанти. Якщо у нас, наприклад, легка якась хвороба, і ми себе прекрасно почуваємо, але відчуваємо якесь послаблення сил, ми можемо зрозуміти, а на якій чакрі я відчуваю біль. Що це може сигналізувати? Можна подивитися, за яку чакру що відповідає, коли вона блокується. Що таке блок на чакрі? Це просто застій тієї енергії, яку ми створили в своїй голові через певні думки, через своє мислення. І таким чином ми можемо знайти першу причину, чому у нас там біль. Ось, наприклад, якщо в людей починає боліти горло, про що це може говорити? Ми можемо сказати, вірус, біжимо в аптеку, але для чого? Ми можемо зрозуміти, так, а що я собі не говорю? Я візьму психосоматику, візьму духовну причину. Чого я собі не кажу? Яку правду я собі не кажу? Чи про що я собі брешу? Або, можливо, я обманюю інших людей, або, можливо, я обманюю себе, коли я обіцяю собі щось і не виконую, коли я, наприклад, обіцяю, що я там візьму аскезу, або почну бігати, або почну змінюю своє харчування, а не виконую. Це також брехня собі, і ця застійна енергія, яку ми сказали, але не виконали, вона залишилася на нашій горловій чакрі. І потім через деякий час людям навіть важко говорити, тому що дуже заблокована горлова чакра. І, відповідно, ми можемо подивитися на цю ситуацію по-інакшому. Але дуже важливо, коли, наприклад, суспільство оголошує про якийсь новий вірус, незалежно як він називається, а як починає діяти вірус на людей? Спершу на тих, у кого найбільше страху. Якщо у людей є найбільше страху, що вони зможуть заразитися цим вірусом, що вони можуть хворіти, або що їм терміново потрібна якась вакцина, або терміново потрібно закупити багато медикаментозних препаратів для того, щоб перестрахуватися, а можливо вирости в ціні, треба вже купити. Людина вже закладає зернятко про те, що вона готова потенційно до пройдення досвіду з хворобою і як запрошує цю хворобу до себе додому. Тобто через страх багато людей хворіють. По факту їхній імунітет і їхнє тіло могло не проживати цей досвід. Візьміть навіть коронавірус. Багато людей халатно відносилися до цього, зокрема і я також. Я не вірила в цей вірус. А розумієте, тобто я жила як поза межами цього віруса. Звичайно, якщо би я налякалася, я вірила, я, можливо, би також перехворіла цим вірусом. А подивіться, скільки людей перехворіло і летально закінчилося. І також ще важливо про наш імунітет. Дивіться, коли у нас є енергія страху, енергія страху зменшує наш імунітет. Вона пригнічує нашу імунну систему. Коли люди починають боятися, що вже ввели новий вірус, запустили з повітря, з продуктів, через комашки, як тепер дуже багато я чую, говорять, що через різні комахи, які використовують в їжі, ставлять їх в їду, певні продукти, люди можуть також хворіти. Тобто закидається версія, а далі потрібно, щоб цю версію матеріалізували люди за допомогою своїх думок, своєї уваги і своєї життєвої енергії і сили. І таким чином цей егрегор розростається. Все відбувається тільки завдяки людям. Все відбувається тільки завдяки нашої безцінної енергії, яку нам не так легко відновлювати. Ми можемо втратити свою життєву силу, але нам важко її відновити. І таким чином наша імунна система, вона пригнічується. В людини в нашому тілі є абсолютно все для захисту. Наша імунна система, вона справляється абсолютно з усім, якщо ми їй не заважаємо. Якщо ми не заважаємо своїми думками і своїми страхами. Можливо, багато скаже, це нереально, або як все життя людина хворіє. Є різні причини. Це може бути і кармічно, коли душа обрала собі декілька хворіб для того, щоб саме за допомогою цих хвороб, і навіть вірусних, і навіть під час осені, саме за допомогою цих хворіб зміцнити своє тіло і зміцнити свою віру, що я не це тіло, я щось більше, я божественна енергія, і чому якась енергія має вказувати і керувати моїм тілом? Чому хтось іззовні має впливати на гармонію мого життя? Це також свобода волі. Я це беру для себе, чи я не беру? Я приймаю цю реальність чи ні? Я хочу хворіти чи ні? І дуже, що мені в монастирі сказали, коли я була в жіночому монастирі, мені сказали, вмій легко відпускати. От щось в тебе трапилося зранку, чи ти захворіла, не носи ту хворобу в голові, хвороба вже з тіла пішла, а ти ще її носиш. Її вже немає, а ти ще продовжуєш її носити. І ми зазвичай і так і говоримо, вже хвороба пройшла, все пройшло, а ми згадуємо і згадуємо, а я 10 років тому хворів, а я... В кожного із нас є якісь моменти із хворобою, кожного, але все залежить від того, як ми на це реагуємо. І зараз осінь, коли в нас, в принципі, прекрасна пора, надзвичайно прекрасна пора, коли нам Бог, природа дарує багато барв. У нас навколо як веселка, куди не подивитися, там красиво. Всі люди виходять осінню, роблять фотосесії, радіють, тому що земля змінила колір, змінила свої барви, і наша душа розцвітає. Але водночас, паралельно із тією красою, ми більше бачимо хвороби. Ми більше бачимо те, що ми можемо захворіти, а не те, що ми можемо порадіти тому, як земля змінює свою вібрацію, як природа змінює свої кольори, як дерева, пташки, все по-інакшому міняється. Але ми віддаємо перевагу, що осінь, зима, зараз ми знову почнемо хворіти. Не закладаємо це зернятко, бо ми дуже сильні.
Ми дуже сильні ментально, ми можемо собі натворити любе. Повірте, немає ніякого сильнішого ворога за нас самих, для нас самих. І конкурувати потрібно тільки з собою. Бо ніхто не може нам стільки причинити всяких незручностей, як ми самі. Ми надзвичайно великі талановиті творці. Ми можемо забезпечити собі життя будь-яке, і в тому числі через свої думки. Дуже багато людей через думки, через певні депресії понижають свою вібрацію. І таким чином вони потрапляють у таке поле, де вібрація хвороби з ними резонує на одній частоті. І тому та вібрація підійде до тієї людини, тому що людина по своїй енергії опустилася до тої вібрації, розумієте? Подивіться люди, які купаються зимою в відкритих водоймах. Як вони заходять у воду? Явно не з наміром, Боже, я зайду, зараз захворію, температура 39, все, я в принципі помру. А заходять з яким наміром у таку холодну воду? Я іду, щоб оздоровитися. Чому ці люди не хворіють? Можна сказати, що практика, а можна сказати, що віра, тверда віра. Ми самі обираємо, нам потрібно згадати цю властивість нашу, яка дана нам Богом, що ми можемо самі обрати. Є хвороба, є вірус, так. Зараз я бачу, навколо мене ходять також у масках. Я поважаю тих, хто ходять у масках, вони самі відповідають за своє життя. Я ходжу без маски. Я не закликаю з маскою ходити без маски, у кожного є свобода волі. Але те, що ми віримо, і те, чого ми боїмося, ми те ще ближче до себе притягнемо. І саме основне, що енергія страху, вона понижує наш імунітет, вона пригнічує нашу імунну систему. І, звичайно, що якщо ми будемо перебувати в страху, ми почнемо хворіти. І ще основне, що ми почнемо знаходити, а через цей сумнів, через страх ми почнемо знаходити навколо себе всі підтвердження того, що ми були праві, що якщо ми щось не зробили, ми захворіли. Тому що потім, коли ми вже переходимо на цей стан хвороби, нам Всесвіт транслює масу підтверджень того, що а я таки був чи була права, от я це зробив і я захворіла. Підловіть себе на цій думці, у нас завжди буде підтвердження. Наше его завжди нам знайде підтвердження навіть на нашу помилку.
Це точно. Я дякую вам за такі застереження, можна сказати, за такі поради нашим глядачам. Я думаю, що їм буде корисно це послухати. Дякую вам за ваш потік інформації від Всесвіту і до зустрічі з вами у наступних випусках.
До зустрічі!